Доброго дня, вітаю усіх. У цьому біблійному вченні ми будемо разом пізнавати істину Писання. Господь обіцяє, якщо ми підкоримось Його Слову силою Святого Духа, то пізнаємо свободу, мир і радість небес. Тоді ми насправді на шляху до Царства Божого за Ісусом Христом. Але ж не підкорятися живому Слову для нас не варіант, тому що тоді краще би нам взагалі не знати істини. Пам'ятаємо трагедію Іуди. Попередня тема була номер 3 «Водне хрещення». Вона доступна на моєму каналі. Будь ласка, підготуйтеся записувати зараз місця Писання, щоб прочитати їх самостійно пізніше. Обов'язково перевіряйте проповідників. Покладайтеся виключно на Слово Боже. Коротке слово молитви. Батько наш Небесний, дякуємо Тобі, що Ти любиш нас і хочеш відкривати нам істину. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа, відкривай нам Твою праведність і даруй нам жити цією праведністю. Амінь. Амінь. І так, сьогоднішня тема номер 4 – дар праведності. Ключовий вірш. 1 Коринтян 1, 30, 31. Від Нього, тобто від Бога, і ви в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням, щоби збулося написане: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом, а не собою. Тож цей вірш чудовий для вивчення на пам'ять. Ісус Христос став для нас особисто, Він єдиний, мудрістю від Бога, праведністю. Він є праведність. Це не то, що у нас є праведність, а Він, як особистість, є праведністю нашою для нас.
І ми поговоримо сьогодні про це дуже багато. І я вірю, що Господь нам багато чого відкриє. У нас є цілі діаманти Божого Слова. І так, у Воскреслого Господа Ісуса Христа є для нас дуже багато дарів. Але я вірю, що ми не можемо собі дозволити не розпакувати два самих головних дара. Від нашого вміння прийняти та ефективно використовувати ці подарунки, я вірю, залежить ступінь впливу Царства Божого на нас і через нас. І так, перший подарунок Воскреслого Царя – це дар праведності. Господь Ісус є праведний Цар. Він посвячений праведності, справедливості та правосуддю. Давайте прочитаємо Євреїв 1, 8, 9. А до Сина, це слова до Сина, до Ісуса Христа. Боже, твій престол на віки віків, і скіпетр Твого царства або царювання – це скіпетр справедливості. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій, олією радості більше, ніж друзів твоїх. Яке місце Писання? Який погляд у вічне царство, де батько дарував своєму сину цей скіпетр праведності, цю олію радості і поставив його царем над усім всесвітом. Римлянам 14:17. Адже Царство Боже не їжа й пиття, не спори про те, що можна їсти, що не можна, що святкувати, що не святкувати, в який день святкувати, як одягатися. Це не про те, брати і сестри. Царство Боже – це праведність, мир і радість у Святому Дусі. Це неможливо без Святого Духа. Праведність, вона у Святому Дусі.
Мир, він у Святому Дусі. Радість, вона у Святому Дусі. Але сьогодні ми фокусуємося на праведності. І так це було Римлянам 14:17, тепер Матфія 6:33. Шукайте перш за все, за все, за все, за все у своєму житті. За все з початку вашого дня. За все, що може існувати в вашій родині, в вашій особистості. Господь каже, шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності. І тоді чудова обітниця. А все це матеріальні речі, про які турбуються люди. Що будемо їсти, що будемо пити, в що будемо одягатися, на чому будемо їздити і так далі, і так далі. Звідки у нас буде пенсія? Це все Господь обіцяє вам додасться. І я вірю, що праведному царю можна довіряти. Додасться, якщо будеш шукати. І так, про цю істину є дуже багато чудових місць Писання, але ці два показово ставлять праведність Божу на перше місце у нашому житті. Праведність Христа. Тепер увага. Я вірю, що це чудове відкриття, яке допоможе вам у всьому вашому житті. Праведність Христа, праведність Божа – це царські шати, тобто святковий одяг, особливий, дуже гарний, дуже унікальний. Це царські шати абсолютної безгрішності, чистоти та правоти у Божих очах. Я ще раз повторю, праведність Христа – це царські шати, одяг абсолютної безгрішності, абсолютної чистоти і абсолютної правоти або правильності у Божих очах. У них ми визнані невинними, святими, вічним Божим правосуддям. Так, ніби ніколи не грішили. Ще раз. У цих шатах праведності Ісуса Христа ми визнані невинними, святим, вічним Божим правосуддям, не просто людським судом, не просто думкою людей. Боже правосуддя, на якому тримається Всесвіт, визнало нас невинними у цих шатах, за які Ісус заплатив своєю кров'ю. І англійською це звучить дуже влучно. Justified, justified, виправданий, розбивається на just if I'd never sinned. Тобто, нібито я ніколи і не згрішав. Ніби я ніколи і не був грішником. Justified. Justified never sinned. Дуже влучно. Звучить фантастично? Тоді ви насправді чуєте Євангеліє. Неймовірно добру звістку. Бог зараховує нам праведність незалежно від діл. Як? Усім підряд просто зараховує? Ні, не всім підряд. Тільки тим, хто змирив себе перед Богом через покаяння і віру в Ісуса Христа. Дуже просто, але для когось неможливо. І це дар від Бога. Це від Бога. І так, все ж таки, невинність зараховується нам незалежно від того, наскільки багато ми згрішили. Незалежно від того. Навіть є така цікава пропорція, наведена Господом. Він сказав, кому більше прощено, той більше любить. Луки 7:47. Тобто, чим більший ти грішник, тим більше ти цінуєш звільнення від своїх гріхів, і тим більше любиш того, хто змив їх своєю кров'ю із твоєї судової справи на небесах. 2 Коринтян 5, 19, 21. Записуйте, це дорогоцінні місця Писання. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи. Грецькою «ме логізомай». Це бухгалтерський термін. Не зарахувати борг. Уявіть собі, у нас був борг у всього світу, у всіх людей світу був борг на їх рахунку, борг, так, ну, сума така хороша, да? По 10 мільярдів доларів давайте візьмемо. 10 мільярдів боргу ми заборгували комусь, саме Богу ми заборгували. І уявіть собі, що вам дзвонять і вам кажуть: доброго дня, ви знаєте, у вас був борг 10 мільярдів доларів. Так, у мене цей борг, я не знаю, що мені робити. У нас для вас хороша новина.
Ваш борг вам скасовується. Ми вам не зараховуємо, тому що, так, хвилиночку, ага, з дебітової картки Господа Ісуса Христа списано 10 мільярдів доларів, і ваш борг повністю покритий. Дякуємо вам. До побачення. Що? Це можливо? Ну, тут же написано. Тут написано, читаємо. 2 Коринтян 5, 19, 21. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їхні переступи, і доручив нам слово примирення. Отже, ми посли від імені Христа, тому наче сам Бог просить через нас від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він, Бог, зробив за нас гріхом. І Він заплатив, оплатив весь борг на хресті, щоби ми в ньому стали Божою праведністю, тобто повністю списані борги гріхів з нашого рахунку в Божих книгах небес, навіть ще до покаяння. Зверніть увагу, всім людям ще до покаяння Бог списав. Це не означає, що ці люди спасені. Вони ще мають прийняти це, прийняти цей дар. Про це ми сьогодні говоримо. Прийняти в своє життя, народитися згори, покаятися. І тоді цей списаний рахунок, він активується і почне поповнятися Божою праведністю, Божою небесною валютою. Але поки люди не знають про це, з їх рахунків списаний борг, вони навіть не знають, що вони можуть спокійно приходити в банк і спокійно знімати небесну валюту. Я говорю зараз про духовні речі, не про гроші. Але це образ, який дає нам Писання. І так, праведність Божа дуже обширна і багатогранна. Її принципи охоплюють усі аспекти приватного та соціального життя. Але для початку для нас достатньо буде трьох букв В. Я дуже люблю акроніми. Запам'ятайте, праведність, щоб пам'ятати її якості, три букви В. Перша буква В – віра. Це праведність віри. Друга буква В – всиновлення. Це праведність через всиновлення нас до Божої сім'ї, до Бога самого, Отця, Сина, Святого Духа. І третя буква В – це відносини. Це праведність, яка проявляється обов'язково і тримається на відносинах із Богом, із святим Богом, люблячим Батьком, і відносинах у тілі Христа, відносини із тілом Христа. Розглянемо перше, номер 1. Це праведність віри.
Це не просто віра у щось, а послух віри Сина Божого. Це така віра, як у Сина Божого. Він був слухняний батьку у вірі. Він слухався батька. Він ходив вірою, жив вірою, творив вірою. Галатам 2:16. Прочитаємо. Знаючи, що людина виправдовується не ділами закону, не тим, що ми робимо щось, а тільки вірою в Ісуса Христа або вірою Ісуса Христа, можна так перекласти також. Ми і самі в Ісуса Христа увірували, щоб виправдатися, тобто получити статус праведників і невинних, виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Тобто не на свої діла ми покладаємося, як добре ми служимо Богу і виконуємо Його заповіді, а ми покладаємося на те, як добре Ісус послухався Батька і виконав всі Його заповіді, всі Його закони, в тому числі і закон Мойсея. Бо ділами закону, це реальність, не виправдається жодна людина. Тобто на Божому суді не буде ні одної людини, яка скаже: Господь, я виконав весь закон, ти маєш мене допустити в Твоє царство, я старався все своє життя, я святкував всі свята, я ходив в церкву кожної неділі, я жертвував, я ставив свічки. Будь-що ви робили, ні одна людина не скаже: я став праведним, тому що я це все робив. Ні. Написано, ми можемо стати праведними тільки віруючи і покладаючись на те, що зробив Ісус, на Його вірність, на Його сумлінність, на Його доброчесність у виконанні Божих заповідей. А ми просто приймаємо. Що ж це за віра? Це віра, яка може хвалитися Господом як своєю праведністю. Дивіться ключовий вірш. Ісус став моєю праведністю, премудрістю, викупленням. І я хвалюся ним. Не собою, ним. Подивіться також на моєму каналі семінар номер 2, який так і називається «Віра Сина Божого», де чітко розкривається ця тема в акронімі також, акронімі 4 букв В, І, Р і А, щоб запам'ятати, з чого складається ця віра. І так, номер 2. Тобто праведність – це праведність віри. Номер 2 – це праведність всиновлення. Друга буква В. Галатів 3:26. Адже через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі. Оскільки ви, які в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Бачите, теж прообраз одягу праведності. Немає юдея, В очах Божих, в відношенні праведності мається на увазі. Це не означає, що ми перестаємо мати свою національність, перестаємо мати свою ідентичність, але написано, що по відношенню до праведності іудеї не більш праведні, ніж греки, тому немає юдея грека, раба або вільного, раби не більш праведні, чим вільні, або навпаки. Немає чоловічого роду, ніж жіночого, чоловіки не більш праведні, ніж жінки, і навпаки. Бо в Ісусі Христі ви всі одно, ви сини, ви спадкоємці. А якщо ви Христові, то ви є нащадкові Авраама і згідно з обітницею спадкоємця. Тобто ви наслідуєте Царство Боже не по своїм ділам, не по своєму роду, національності чи ще по чомусь, а тільки виключно, тому що Бог вас всиновив. І це чудова звістка.